Волейболістки дівочої команди «Подоляночка» та юнаки «Моноліта» завершили сезон виступами в обласній першості «Ліга Ейс». Про підсумки проведеного сезону та про результати чемпіонату, де дівчата та юнаки з Горішніх Плавнів виходили на майданчик проти інших команд, дивіться далі.
Команди з волейболу «Подоляночка» та «Моноліт» цього сезону разом з іншими турнірами брали участь у чемпіонаті Полтавської області «Ліга Ейс». У матчах цього тривалого чемпіонату змагалися юнаки та дівчата дві тисячі восьмого, дві тисячі дев'ятого та дві тисячі десятого років народження та молодші. Горішні Плавні на цьому турнірі представляли шість команд, три колективи юнаків та три дівочі команди. Завдання у гравчинь та гравців, яких тренує Сергій Подолян, були наступні.
Приймати участь, навчатися, набирати досвіду. Ну, таке ціль була зайняти шосте місце, щоб діти отримали розряди. Трохи у нас не вийшло, не у всіх складів десятий рік причин фінансових та дівчата хворіли, і ми не могли зібратися основним складом. Тому вони не то, що провалили, але виступили достойно.
До заключних турів на медалі претендували юнаки дві тисячі восьмого року народження з команди «Моноліт». Але зібратися на важливі матчі із суперниками, які грають у дитячій лізі України, команді з Горішніх Плавнів не вдалося. У підсумку юнаки фінішували п'ятими. Найкращий результат у чемпіонаті Полтавщини показали дівчата дві тисячі восьмого року народження, які до заключного туру претендували на срібні або бронзові медалі, а в підсумку замкнули квартет найкращих.
Четверте місце це достойно серед дванадцяти команд. Ми програли лише командам Полтави і то команди, які грають чемпіонат України. Дюшори, ДЮСШ, які дівчата і хлопці займаються вже понад чотири роки в спортивних інтернатах. Всіх інших ми виграли. Так що завдання виконали майже всі. Хлопці дев'ятий рік теж зайняли п'яте місце, в розряди получать. Що? Всі задоволені, я задоволений. Перший турнір і такий вагомий результат. Все у нас вийшло.
Дівчата дві тисячі восьмого року народження вже завершили обласні виступи. Сергій Подолян готуватиме на наступний сезон молодші команди «Подоляночки» від дві тисячі дев'ятого до дві тисячі дванадцятого років народження. Тренер розповів про головну проблему під час виступів команд.
У нас виникає питання фінансова складова. Тому що за счет батьків тури у нас по всій області, ми граємо Решетиловка, Лубни, Полтава. Якби тури якісь приймати вдома в Горішніх Плавнях, то якесь було б Полегше було. А так ми всі тури грали на виїзді. І роз'їзди кожну неділю якась команда їде, і у, у команд було по два виїзди в місяць. Накладно.
Серед планів дівочих команд «Подоляночки» – це продовження тренувань влітку. Вони проводитимуться двічі на день – вранці та ввечері.
Перейдемо на такий вищий рівень підготовки, тому що два місяці треба ще їм відпочити в серпні, дамо передишку їм пару неділь, пару тижнів. А червень-липень ми будемо працювати дві треніру-, два тренування, пісок, кроси, фізподготовка, технічна, тактична. Спробуємо создати команду.
Сезон у волейбольних командах вийшов насиченим, і хоча в обласних чемпіонатах команди фінішували без медалей, головні завдання виконані. Юнаки та дівчата отримали досвід і продемонстрували, що гідно захищають честь Горішніх Плавнів серед найкращих волейбольних команд своїх вікових категорій.